Останні деталі розпитаємо у Віталія Кличка, міський голова Києва з нами на зв'язку. Пане голово, доброго здоров'я.
Доброго дня, вітаю кожного з вас з днем нашого міста, але, на жаль, нам наші друзі, так звані друзі в лапках, намагались цю ніч зіпсувати свято, найбільше свято нашого міста, день народження.
Так, не можуть заспокоїтися московити, їм тут до Києва є, бачите, свої сантименти. Звісно, що 1541 рік нашій столиці, так, і він був утворений, коли ще на болотах там були жаби. І обстріляли, це наймасовіша атака, так її назвали. Розкажіть, будь ласка, деталі, ну, з того, що можна розказувати, звісно, чи зараз іще тривають якісь роботи, які вже наслідки тих прильотів, які були вночі?
Загальні речі, ви бачите, майже все збили. У нас уламками збитих шахедів були пошкоджені автівки, були пошкоджені дахи будівель, декілька будівель в Голосіївському, Оболонському районах, Святошинський район. Тобто, ну, на жаль, у нас є втрати, тому що одна людина загинула. Двоє людей зараз знаходяться в лікарні, одна з них, жінка, знаходиться в реанімації. Пожежник, також рятувальник зі служби ДСНС, в час виконання своїх обов'язків, його трошки там плитами завалило, але тим не менш лікарі кажуть, що все під контролем, тримаємо кулаки і сподіваємося, що найближчим часом вже він приступить до виконання своїх обов'язків здоровим. <clears throat> Незначне пошкодження, але тим не менш, я думаю, що жодна людина сьогодні в нашому місті не спала. 5 годин, одна із найтриваліших повітряних тривог була. Але ворог своєї мети не доб'ється. Одне, я, знаєте, не можу, так, у мене бажання є велике задати питання нашим керівникам військовим, коли там пабліки дивишся і починають радіти відносно обстрілів нашого міста, столиці, особливо з Московії, а не зробити їм такі ж саме, щоб вони відчули, що означає ночами не спати, що означає чути вибухи, що означає руйнування будівель і загиблі люди. Як тільки вони будуть відчувати те ж саме, що відчувають українці, що відчувають кияни, у мене думка така є, вони швидше будуть приходити до тями і задавати ключове питання Путіну. Какого нам потрібна ця війна. Тому що не будемо забувати, Путін нав'язує повістку дня відносно звільнення України, неіснування і брехньою всякою. І, на жаль, велика частина росіян поки що цьому вірить і підтримує цього. От, на мою думку, якщо б адекватні симетричні заходи відбувались і з нашої сторони, було набагато б швидше росіяни дійшли до думки, що може бути пора закінчувати. Тому що віртуально це десь на телеграмах, каналах чи на папері, де йде війна, гинуть люди, і вони повинні відчути особисто, що означає чути вибухи, що означає ховати дітей, що означає проводити місяці в бомбосховищах. І ну, така у мене думка є. А такі тривоги визивають злость. Знаєте, от ключове питання, яка мета таких атак? Вони ж
Пане Віталію, я думаю, що з вами зараз кожен українець погоджується. Це така злість в нас є природня на них. А мета, ну, така, що, слухайте, Київ стоїть зараз і стоїть уже більше як півтори тисячоліття, коли Москви ще не було. Вони там собі Володимира то поставили в Московії, але який від того сенс, якщо це не справжня історія? А тут в нас, в серці України, вона справжня і вона доводить нашу істинність. Оце і бісить. А росіяни, ну, коли вони там зроблять висновки, вже їм буде пізно, мабуть. Я думаю, всьому свій час. Ви ще голова Асоціації міст. Скажіть, будь ласка, як зараз нас підтримують наші партнери, без яких і це нам буде складно зробити, щоб вони відчули усю цю прекрасність безсонних ночей. Як зараз підтримують нас світові лідери на рівні місцевого самоврядування? Вас вітають сьогодні, телефонують?
Багато, я одне можу сказати, вже телефон розрядився, потрібно зараз заряджати. Знов багато привітань, багато людей знають, що місто Київ – це серце, це серце країни, це душа країни, це ключове місто. І може бути тому росіяни намагаються атакувати місто, розказуючи, що це спецоперація, що вони тільки виключно серед військових воюють з військовими, коли руйнували цю зимку наші інфраструктурні об'єкти, критично хотіли заморозити наше місто. І ключове завдання для того, щоб у кожного з нас була депресія, для того, щоб в кращому випадку ми взяли свої валізи і кудись поїхали за кордон, звільнили їм територію, тому що їм потрібна територія, їм потрібна Україна без нас, без українців. Але реакція навпаки. Ви тільки що казали, реакція Взагалі люди кажуть, краще ми будемо жити без електроенергії, без води, а не в якому разі з російськими солдатами. Ненависть, злость виникає у людей і так просто не зламати. Але тим не менш, дякую ще раз нашим Збройним силам, дякую нашим військовим, дякуємо нашим партнерам, які надають сучасну зброю, протиповітряну зброю, тому що небо у нас набагато краще захищено, ніж декілька місяців тому, ніж рік тому. І я переконаний, з кожним днем ми наближаємося до того моменту, коли вже мир повернеться. Але ще потрібно багато зусиль зробити. І кожен з нас повинен не забувати. Тут також в Києві фронт. Ми повинні працювати, ми повинні показувати, що місто розвивається, ми повинні робити все для того, щоб бізнес розвивався, для того, щоб тили працювали і підтримувати цими силами наших хлопців, які зараз знаходяться на фронті. І дуже добре, користуючись можливістю, я отримав вже, я не знаю, тисячі дзвінків, привітань з днем народження. Ну, як міський голова, очільник міста, якого обрали кияни, можу не привітати наших киян з днем народження. Днем народження наше місто. Місто Київ – унікальне місто. У всьому світі дуже тяжко знайти, де є такі пагорби, де так багато парків, велике Дніпро, багато островів. Ну і ключове, що в нашому місті є, це люди, кияни. Доброзичливі, сердечні кияни, які живуть в нашому місті, це найголовніше. Я кожного з вас вітаю з Днем нашого міста і бажаю ключове, того, що бажають кожен з нас, щоб мир якмога швидше повернувся до нашої країни. І ми повернулись до нормального, спокійного життя, щоб забули, як звучать ці сирени, забули, як звучать вибухи, і вже прийшли до нормального життя. Це вкрай важливо. Бажаю вам набагато швидше повернутися до цього, але все це залежить від нас, від тих зусиль, які ми
Пане голово, чи чуєте нас іще? Ну, ясно, що важка ніч була і важкий день з наслідками, розборами, але попри все, як святкуєте День Києва?
Зранку було дуже багато нарад, заходів. Зараз, бачите, повернувся додому. От, <clears throat> трошки в неділю декілька годин відпочити, а завтра зранку знов до роботи.
Дякуємо вам за вашу роботу. І я дякую всім мерам нашим, тому що впевнена, що саме завдяки сильному місцевому самоврядуванню, сильним мерам Україна і встояла. Віталій Кличко був на зв'язку, міський голова Києва. І сьогодні наша столиця святкує день народження. Всі ми її вітаємо. Дякуємо меру.